Односторонняя связь, вона ще називається, э, давайте не так, симплексний зв'язок, односторонній. Це, наприклад, моя лекція. Я просто кажу, мені це не важливо, що ви будете мені ну, ну, казати або ну, ну, дивитись на мене чи ні. Я, я просто роз, роз, розповідаю. Як, як більш гарний приклад — це телебачення. Воно просто передає в ефір, і йому, ну, що байдуже, дивитесь ви його, ні. Радіо, ну, що в машині, теж, теж саме. Це зв'язок в одну сторону, який не потребує вашої відповіді. Прийняли його, не прийняли, йому байдуже. Якщо ви е, отримали ну, якусь, е, отримали її під час, ну, е, е, пісню ще в радіо, то ви е, е, це просто пропустите цей, ну, в общем, этот участок, і ви будете слухати до того, що було, і після. І ефір від цього не буде, ну, в общем, зміщуватися, або, або що, ну, щось там, там, там е, е, ще таке робити. Оце називається симплексний зв'язок. Те ж саме, що маяк в морі горить, він просто передає: я той-то, стою там-то, а ви вже там, ну, що користуєтесь цим або ні. Е, далі йде дуплексний зв'язок, двосторонній. Це зв'язок, коли ви можете спілкуватись з кимось одночасно. Якщо я зараз ну, когось ще спрошу, ми, ми будемо спілкуватись, ми е, можемо говорити одночасно, слухати одночасно, і це і є дуплекс. Тобто дво, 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 двосторонній зв'язок. Е, Як ви знаєте, в раціях зв'язок можливий в одну сторону. Ну, це, це ще звичайно так, ну, що, ну, що виходить. А коли ви это, нажимаєте это, то, що кнопку, ви можете ті- тільки казати щось. І вас там е, е, це можуть тільки слухати. Як- Якщо обидва не- бу- це будуть тиснути кнопку передачі, то ніхто нічого не передасть і не почує. Е, Якщо, е, якщо в рації зробити можливість е, казати по черзі, ну так все это ще, ще, ну, в общем-то, ну, в общем-то и делается так, да? То цей це буде е, е, на, на, на- називатися полудуплексний зв'язок. Це, е, е, це, це означає те, що ви маєте дву, дву- двосторонній зв'язок, але по черзі. І це буде полудуплексний зв'язок по черзі.